Єбана, блядь, русня!
Вітаю! Вибачте, що довго був відсутній, адже освоював нову професію – професію військового. Тому, якщо я можу знайти пару годин, щоб повільно, але все ж робити огляд, то й ви спробуйте не лінуватись. Допомагайте перш за все тим, кого знаєте особисто, а вже потім таким, як я. В описі під відео буде більше інформації, якщо комусь, звичайно, буде цікаво.
Зрозуміло, цікаво. Ні.
Ну що ж, сьогодні я спробую трохи змінити формат відео і маю надію, воно вам зайде. І сьогодні ми будемо обігрівати бліндаж на жопній тязі після перегляду серіалу від Netflix «Відьмак. Кровне походження».
Що за чортівня?
І що нам відомо, це робив Netflix.
Я манав.
Це відгалуження іншого не сильно вподобаного одноіменного проекту від того ж таки Netflix.
Це ся міцна аргумента.
Серіал на чотири серії, хоча на початку виробництва їх було шість, з купою персонажів та зради. Ого, зрада тут буде навколо. Скажу чесно, трейлер виглядав по-багатому.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але рейтинг ай ем ді бі в чотири і дев'ять відразу насторожує. Ну і що з цього вийшло, зараз розкажу. Запускаю.
Зараз я буду матюкатися.
Серіал починається з епічної нічної різанини і нам показують любистка. Який хуй він тут забув, спитаєте ви? Мабуть, щоб хоч якось притягнути і так розлючених та розчарованих фанатів. І от коли йому майже пи***ць, хтось натиснув кнопку паузи і всі завмерли, а потім він бачить себе. Хапає ляща і...
Годі понти ганяти!
Surprise, motherfucker!
Але налякавши до всирачки, переносять в зимовий ліс до якоїсь гостровухої тьоті. Ой, не тієї. Ось, та каже.
Ельфам потрібна легенда, історія про сімку.
На що той розсміявся. Але чим мене затягували на перегляд?
То була золота доба ельфів. Ще до появи монстрів і людей.
Яка цікава історія.
Отож, він хапається за перо і починає писати. Хоча в серіалі ельфи живуть як в середньовіччі, а нас переносять на дванадцять тисяч років до цього, у світ, де панували ельфи. Хоча зі звичними ельфами, які живуть в гармонії з природою, в серіалі ельфи більше схожі на людей з загостреними вухами. Живуть в кам'яних містах, влада, інтриги, все як в людей, яких немає в цьому світі, тому що ще не було кон'юнкції сфер.
Це місце аж лускає від ельфів, які накурені.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
Але повернемось до сюжету. Нас переносять в Ксінтрію, місто каменю та зради. Ось, наприклад, як виглядають міста Толкіна. Рівендел, Лоріен, Лихолісся. А це скоріш пародія на звичне фентезі.
На початку серіалу король виліз до своїх підданих, які, м'яко кажучи, вертіли його корону на своїх піструнах, і тому вирішили вкоротити йому віку.
Скажіть, будь ласка, е, хто ви є і що тут сталося?
Фірман, кобилу тримає по правій стороні. Що я вихрен? Кобила туди, я туди, прррр, дає рекель. Хуяна, де я є?
Що ти, чорт забирай, верзеш?
І так, знайомтесь, Фіяль, але будемо називати його Бананка. Це перше, що вибило в неті.
Та що ти кажеш?
Бананка поводиться як сучасний клішований персонаж. Вояка з сокирою, бородою, гострими вухами, який рятує короля і принцесу, одягнений в охуєнний плащ, в татухах і належить до якогось клану. Одним словом, ще той козел.
Come with me if you want to live.
Принцеса Мервін, але будемо називати її Чай. Здавалося б, звичайна тендітна принцеска, але коли її загнали в глухий кут, схопивши ножичка, прирізала одного з нападників.
Дідько!
Зайдеш до мене окремо. Я, я тобі поясню.
А потім на адреналіні доєдналася до бананки в покоях.
Oh my!
Той пробує відморозитись, та Чай вже налаштована на грішні справи.
Ні, нігер, від мене не втечеш.
Рятуйте.
Тому їхні потрахунки перебиває батько бананки. І що ж йому буде за те, що трахнув принцесу?
Нічого. Нічого? Нічого.
Правильно, вивести в ліс і прибити. По дорозі до хуя пустопорожніх розповідей, щоб відкрити героїв і розтягнути хронометраж. І, до речі, ельфи розділені на ворогуючі клани. Що нам це дає? Ні я. Батя конфіскує сокиру і шле синочка без бабла і шмоток. Чисто програма С Т Б «Міняю бананку» або «Кохана, ми відправляємо сина в ліс». Нам також показують іще одного негативного персонажа, це друїд Балор. А Балор в ірландській міфології це одноокий бог смерті. А ось це, ну, назвем його Міньйон. І ми дізнаємося, що саме Міньйон натравив людей на короля.
Мій замах зазнав невдачі.
А, і, ну і тут ще є полководець Ерідін.
Що?
Назвем його Кудряш. Нащо він для сюжету? Ну, сюжетний твіст в кінці серіалу.
Звісно.
Так, ще не втомились? Тоді ось вам центральний персонаж цього, так би мовити, неймовірного фентезі серіалу. Якась тьотя, яка пиздує Карпатами. Потім співає в якійсь колибі десь під Яремче.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
Боже мій, це всім до дупи.
Та коли п'яні дяді пристають до малої блонди, тьотя роздає пи***як, як вправний найманець.
Караєм не мав би в останній раз.
А потім всі бахнули по сотці, і тьотя співає дальші.
Оця дівка.
Адже що? Правильно, щоб не трапилось.
Давай саке.
Знайомтесь, Ейль. Будем називати її І
Молода вовчиця. молода вовчиця.
Залітає на нари через п'яну бійку з алкашами, де знаходить іще одного.
Дивлюсь, а там йоп твою мать!
А це виявляється бананка.
Як несподівано.
І починається пилка між кланами.
Я сюди приперся, щоб нормально стрілятись з нормальними мужиками.
Але пі***ш під час бою і все устаканилось.
Що за чорт?
Як же ти упав так, сину Осфара?
Та як? Трахнув принцесу.
Певно, треба пояснити.
Боронити, а не трахати. Це ж правило.
А це клята правда.
Бананку викупали.
Що?
Ти глухий?
Вийди отсюда, розбійник.
Але
молода вовчиця
ще не договорила, тому пи***ка.
Знаєте, дорогі хлопці, її віддайте в дурдом.
Бананку швиденько виводять, поки йому шухляду не зламали. І він що? Правильно, йде бухати та грішити.
Ну, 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 блядь, та остановить ви цю хуйню!
А його сприймають за бомжа, яким насправді він і є.
Слід спершу дійти згоди щодо грошей.
Мої гроші? Це моє слово.
Ти сраний звіздун фантаст. Шуруй звідси, поки я добрий.
Хлопець розумово відсталий.
А пиздила його срібну медальку наостанок і втекла з тюрячки.
молода вовчиця
Отже, панове, цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви ледь не схопили.
Молода вовчиця.
І в тій регаловці, яку вона вважає типу будинком, на неї чекає сестра з клану. Чому типу? Тому що блукає країною і співає по різних регаловках.
молода вовчиця
Це такий подорожуючий бард. Сестра розповідає про двіжуху, яка відбувається в замку.
Мати кличе тебе додому. Король їде до Ксінтрії укласти угоду. Долучайся й ти.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, с**, як швейцарський годинник.
Я давно не йду стежкою меча. На жаль, я не зможу жити по-старому.
Та що ти кажеш?
Сестра втікає.
Вирішуй, бо я відчалюю з припливом.
Сльози, соплі. Являється маленька блонда, вангує їй пророцтво.
Молода вовчиця.
Проспіває ноти, що стануть ключем до всього.
Та має спокутувати, врятувати і все таке інше.
Що?
І за нуль цілих три секунди.
Ні! Я не відпущу тебе саму.
Кого я бачу?
Я давно не йду стежкою меча. На жаль, я не зможу жити по-старому.
Ти сраний звіздун фантаст.
Але сеструха ловить парочку стріл в грудак. І пиздує до Всевишнього назустріч.
Пельменний бог.
А оточують недобрі дяді.
молода вовчиця
Але ж ми знаємо, що вона єбать який вправний воїн.
Звісно.
Настільки, що їй допомагає бананка не закатрупитись.
Отакий хлопака.
Вернувши медальку та с**вши ахуєнний плащ Нео із матриці, бананка помічає знак.
Що за чорт? Цей знак. Ксінтрійська армія, п'ята когорта.
Капітан кавалерії в пришійській армії.
Кинджал дарвинського піхотинця.
І
Нащо солдатам трьох ворогуючих королівств об'єднуватися і нападати на нас?
Ми в лайні!
Два ворогуючі клани об'єднуються.
Оце так несподіванка.
Наостанок спалює сестру
Молода вовчиця.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
і пиздує за моря.
Попутного вітра тобі в срок.
А в замку збирались влаштувати нев'єбну п'янку, в честь чого правильно віддають чай заміж за хіріо якого заморського короля.
Дякую, сука, ти гнилорота.
Тому запросили всіх заморських королів з охороною, нахуярили їдла, хоч країна голодує, запросили музик.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
Але щось йде не так. Коли король вже збирався сказати якусь ахуєнно мотивуючу промову,
Підпис десь і підпис десь.
то чаю стало поганенько і вона с'їбує. І от сука.
Оце так несподіванка.
Неочікувано, от дійсно. Це досить непоганий сюжетний твіст.
Я не знаю її мотивації, але це пі***ць.
А потім на свято прилетів якийсь недороблений монстрик, і всім пи*** менше ніж за хвилину.
Дуже вражаюче.
Так, давайте зупинимось на цьому моменті. Цей графоновий монстрик підкоряється чаю, але та дала його в оренду міньйону.
Як несподівано.
В цієї хіровини є бластери на башці, і як казала моя бабця про спінери, я хуй його знає, що воно таке.
Імператриця, три королівства ваші.
Самовисуванець від дупи світу.
Слава новій золотій імперії.
Отаке от.
І так просто. Немає претендентів, кревних родичів, підступних вельмож, палких до грошей і влади. Ні?
Ні.
Ну ок. Чай трохи поїхала кукуху від читання та мрій.
Я Бетмен.
І вже уявила себе нев'єбною імператрицею. І мріє вже завоювати інші світи через портали. А наша парочка припливла в місто і перше, що роблять, пи***ть бабки та йдуть бухати та підслуховувати плітки. Ось таке в мене лице, коли дружина їсть рибу.
Фу.
Один алкаш обурюється, що поміняв країну, і солдати йому розвалюють шухляду. Десь я вже таке бачив.
Оцих не бачили?
Молода вовчиця.
З клану Ворон!
А солдати, виявляється, шукають парочку, яку за мить вітром здуло.
Попутного вітра тобі в срок.
Вночі попи***ньки, потім пафосні попи***ньки і клятва на крові. Прям вечірка суїцидників.
Суїцид! Доступний кожному.
Потім вони розуміють, що два дебіли – це звичайно сила, але треба більше. Знайомтесь, притрушена бабка з порушенням психіки.
Побачила у зловісних хмарах віщий знак, але духи пращурів не розтлумачили його.
Сіан, але назвем її Щі, також якась незрозуміла хуйта та пародія на щось хороше. І зустрівши парочку, бабуся реагує так, немов до неї прийшли електрики вимикати світло за несплату комунальних. Бананка займається мужицькою медициною.
Бачу, біль для тебе не дивина. Я був одружений двічі.
А бабуся, походу, не досолила страву, тому її починають пити.
І помимо того дізнаються, що та ще й не хоче йти з ними.
Сука недороблена.
І після пи***ки
То ти йдеш з нами?
Така воля духів.
бабуля спалює хату і пи***є з парочкою. От мені просто цікаво, чи всі в цьому серіалі, якщо кудись вирушають, то спалюють будинок, рідню, виносять шапки з дому, або іще якусь дичину творять. На початку другої серії нам показують гномиху з молотком, але вона зараз не важлива, так як і для самого сюжету, але все ж розповім про неї згодом. І так наша компанія бачить облогу замку і тихенько с'їбує, поки в них ніхуя не прилетіло. Розуміючи, що бабла в них як роси в пустелі, вирішують грабанути банк, але той порожній, як мізки наших сусідів з боліт.
А це клята правда.
І на них нападають солдати, які вже якось, блядь, дізнались, де вони будуть, і встигли підготувати пастку. Потім ефектна пи***ка, в якій старенька показує, що ручки то пам'ятають, як вбивати.
Fatality.
І коли вони валять майже всіх вояків, а старенька хапає поранення, останні три солдатика розуміють, що їм може теж прийти пи***ець, і вирішують вчинити розумно. Підпалюють банк. Досить непоганий хід. Ну ось, можуть же сценаристи хоч колись дивувати. Жаль, що так рідко і не в кожному серіалі. І компашка с'ює через хід в підлозі і вже в лісі. Щі стає трохи хіровенько, але та шле парочку нахер.
Ідіть.
Ну і за якимись по дорозі травами, щоб зібрали. Та каже, що в замку тим часом на чай нападають голодні слуги, але маг її рятує і стає її захисником.
Я впораюсь.
Знайомтесь, Авалак. Фанатам книг та ігор про відьмака він відомий, але я не те щоб фанат, тому називати його буду Мінімаг. І чай відразу викладає свої плани в міньйона, а потім забирає плащик та в'є з замку.
Ти вкрадеш книгу.
Попутного вітра тобі в срок.
Підглядає за кудряшом, який, скажімо так, любить чоловіків як чай, темний і міцний. Біля контуженої щі парочка знаходить лисого з ірокезом, який якимось, блядь, хуєм бачив їх на початку в регаловці, а потім, блядь, знайшов серед лісу.
А ти хто такий?
Знайомтесь, Калан або Брат Смерть.
Був у мене брат, загинув.
Але назвемо його просто Клапан. І здавалося б, знову екшен, має бути пи***лка, але парочка каже, що
Ми зацікавлені у вбивстві кожного, хто сприяв заколоту.
і пропонує свою допомогу.
Здається, я приєднаюсь до вашої історії.
Emotional damage.
Що це, блядь, за сюжетний хід, йоб вашу мать? Ах. Щі починає коротити. Клапан каже
Я знаю одну цілительку.
бліду, яка може їй допомогти.
Ейло, ми його не знаємо.
Та похуй.
Кажи, де цілителька.
Келвін, що цей нігер собі? Все гаразд, все гаразд.
Доброго ранку, командувачу.
Кудряша спалила чай і пропонує співпрацю, який, блядь, в неї божевільний погляд.
І вона наказує провести їй йо бананку,
Повернеться до мене живий.
і щоб жодна волосина не впала з його грудака, тому що їй треба спадкоємці. І тоді вона залишить кудряша на посаді командира, а його й візьме до ради.
Боже, яке ж воно кончене.
А наша компашка, зайшовши в ліс, де проходив фестиваль Галицькі файці,
Хата мала бути накурена.
знайомтесь, Закаре, але будемо називати її Захар. А мулат біля неї це Синдріл, але будемо називати його Дрель. І саме Дрель якимись математичними та магічними розрахунками відкрив силу моноліту та портали. Але запатентувати він нічого не встиг, адже спочатку залетів на нари, потім сів в ліси і нарешті зустрів їх.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Вони приходять до якогось гнізда, і Захар лікує контужену щі. Та розказує, що Дрель її брат.
Що?
Ми небесні близнюки.
Що за хер?
Ось ці двоє. Мені здається, мамка їх непогано так наїбала.
У нас кілька днів, перш ніж наш світ розпадеться.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Дрель каже, що може все порішати з міньйоном і його каменюками.
Це боги звели нас усіх.
Що взагалі коїться?
А от на Захар з ними йде. Хоч вона також маг, але такий, який дупля не ріже, що і коли підключити, щоб пішло з'єднання і магія працювала на повну швидкість. Це питання без відповіді. Дрель відкриває портал, але чи то ключ не той, чи то знаки не ті, і вони потрапляють в якусь чорнобильську залупу. І відразу лізе руками до якоїсь квітки.
Молода вовчиця.
Я, я не знаю її мотивації, але це п***ць.
В результаті чого на них нападає здорова чорнобильська сороконога. А вони уїбуть.
Тікай, с***, тікай!
Вискакують з порталу й монстра половинить. Ахуєнно прогулялись.
What the fuck is this?
Пам'ятаєте гномиху Мелдоф, але назвемо її Марина. Вона шукає тіпа, але коли Марину послали, то та залітає в хату і починає бити   ***ники. І щоб ви розуміли всю абсурдність ситуації, це ельфійський бордель наркопритон.
Усі накурені.
Як людський мозок може генерувати таку хрінь?
Жаль, що Толкін помер, він би так добротно міг дати поєб сценаристам своїми книгами про Середзем'я. Ну, роздавши гарячих лящів та дунувши наостанок, Марина потопала далі.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
В наступному кадрі вона вже завалила ельфа, який забив її кохану, розмалювала стіни кров'ю і попала з кадру. І ось ми повертаємося до попереднього моменту. І саме тут Марина бачить компанію, яка вилазить з порталу, обкидує їх камінням і матюками.
Ходімо, якщо жити хочете.
Хочете зруйновані мрії.
Ні, дзузьки.
Персонаж Марини досить цікавий, я багато від неї очікував.
Я не помилявся так зроду.
Поки живу.
Але за весь серіал її відвели близько десяти хвилин екранного часу.
Я офігів.
Зміна кадру, і вони сидять вже в зручній печерці, жруть, п'ють, п'ять і починають розкриття персонажів.
Ясненько.
Йоб твою мать, як це, блядь, тяжко, довго, затягнуто і нікому нахуй не потрібно. Але Дрель придумує геніальний план.
А якщо створити для протидії свого звіра?
Змішати тіло ельфа з тілом чорнобильської сороконоги, щоб завалити ручного монстрика чаю.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Бліда каже, що це хуйня псяча, але вибору в них нема, тому що правильно, треба. А через хвилину парочка заявляє.
Це має бути воїн, а не маг.
І не знаю, чи на камінь, ножиці, папір, чи як.
Молода вовчиця.
Виграє, і вони всі починають бухати, всі окрім Щі. В неї голова ще від контузії тріщить.
Де там цей секретний прохід?
І бананка, трошки підбухнувши, каже, що Вигадав таємний вхід в місто на початку, щоб тільки старуха пішла з ними.
взагалі його не існує.
Ти сраний звіздун фантаст.
І Щі сказала, щоб бананка йшов нахер, а сама пішла в ніч придумувати ахуєнний план. Бананка вивів в ліс трошки провітритись, попіли на душевні теми і, навічивши локшину на гострі вуха, присипляє її сексом.
Молода вовчиця.
Nice.
Бананка тихенько в'їб настоянку з моху. Його почало ковбасити. І щоб з'єднати їх, потрібна Захар. А бліда має нормальні скіли на вбивство, але, як би сказала моя бабця, наркомани. І бананка от-от репне від наповнення, але
Молода вовчиця.
повертає його до життя.
За що, Боже? За що мені все це?
А потім всі виходять, щоб парочка могла ще разок потрахунькатись.
Oh my.
А що ж тим часом відбувається в замку? Мінімаг знайшов книгу і пиздів міньйона, але той відразу ж помітив пропажу і ледь першого не законтрупив. Якби Кудряш не зрадив його та взяв в заручники ученицю, і міньйон зрозумів, яка жертва йому треба для сили. Але пізно, він залітає в тюрячку. Чай вже пробує с**ти в інший світ з десятком солдат, щоб його завоювати та нагодувати своїх підданих. Як, блядь, ця групка, по-перше, зможе нагодувати ціле місто, а по-друге, захопити, блядь, інший сука, світ, де все, блядь, невідомо. Але мінімаг якось не може впоратись і, блядь, не може навіть відкрити портал.
Замість того, щоб налякати весь білий світ, вони обісралися.
Потім залітає Щі зі своїм ахуєнним планом здати бананку в обмін на свою шаблю і плюсом отримати лаве за мертву, яка стала бананці за коханку.
Молода вовчиця.
Але для цього їй ще треба п'ятдесят тіпів, які їй допоможуть. І чай, не думаючи ні секунди, погоджується. Потім чай залітає до міньйона на нари, каже, що дасть йому другий шанс, якщо він відкриє портал.
Та що ти кажеш?
І ввійшовши в портал, той відправляє на десятку солдат та кудряша, які мали за ним дивитись. Потім вбиває ученицю, яка дорога серцю, і отримує магію хаосу.
Yes! Yes! Yes!
По ідеї стає й тіким сильним. Бабка щі привалює в печерку, збирає банду і бачить ***го бананку. Заводить їх в глухий кут, до неї підвалюють солдати, і щі їх зраджує.
Як несподівано.
Найманці перевдягаються в обладунок і пи*** в замок.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Бананку приводять до чаю, але коли щі хотіла взяти свій меч та сі**ти, чай вирішила її легенько
Я не верну його. Меч, якого вона прагне, зітне їй голову.
і рубанути їй голову її ж мечем.
Заріжу, як свиню.
Компанія тим часом вбила сторожу складу з запасами зерна, відкрила двері, а там...
Нічого.
Нічого?
Нічого.
І на емоціях здіймає бунт.
То повстаньмо ж!
Годі понти ганяти!
Давайте убивать русню.
Чай розказала бананці, що це саме вона всіх позабивала.
Я знищила твою сім'ю.
Мерві перерізала твоїй сестрі горло власноруч.
Але готова його приголубити.
Я радо прийму тебе.
І пестити, адже їй потрібні сильні нащадки. А бананка, походу, трошки в вуха по***ться, адже, походу, замість пестити він почув пи***, і тут його запаяло. Він перебив солдат, а потім іде махатись з монстриком, який чомусь не спалив його відразу, як всіх інших на початку серіалу, а почав акуратно підкрадатись.
Гравітація безсердечне стерво.
Ще дала солдатам, відкрила двері замку, і вся компанія залітає до чаю на хату.
Молода вовчиця.
Забігає в кімнату і легенько прирізує чай.
Ніхрена собі.
Могутній міньйон тепер може кидатись фаєрами.
Ніхрена собі.
Але дрель з Захаром його швиденько крутять.
Та остановіть ви цю хуйню!
Чай ледь долізла до трону, наділа корону.
Запам'ятайте мене.
І негативно жива продовжила сидіти на троні. В останній момент бананці на допомогу прибігає Робить монстрика однооким, через що отримує ляща і від'їжджає.
молода вовчиця.
Тоді в мужчинчика рве останню пломбу і розп***вся статую, схопив мегашаблю і завалив монстряку. Та оскільки всі пломби зірвані, то додатковим бонусом рве мужичка надвоє.
Я собі, блядь,
Але вертає його ненадовго до тями, і той просить його прирізати, адже якщо любиш, відпусти, отримує кинджалик в серце.
Царство небесне.
А моноліт падає і відкриваються інші світи. І так почалась кон'юнкція сфер, появились нові істоти в цьому світі.
І з цим у**ом я одружена.
Бананку офіційно спалили і у пи по домівках. От чесно, що в них за звичаї всіх і все палити перед відходом. Щі з щасливим єбцем малює шабелькою на піску, але могла б мати хату, якщо б її не спалила. Кудря знаходить череп маску дикого полювання, з'являються люди, а потім шукають когось, хто позабиває монстриків. А вже з пивним пузіком. І її нащадок мав би бути першим чи другим відьмаком, хтось в курсі, бо я так ніхуя й не зрозумів. А мала блонда вангує інше пророцтво.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла.
І тут любисток знову сам, а за мить вже на полі бою і кінець. А, ще сцена після титрів. Мінімах підглядає за Цірі, маленький збочинець. І кінець. Висновки.
Я влаштую люте середньовіччя твоїй сраці.
Це просто єбаний пі***ць, хоча і гірші серіали, але, але ж йоп вашу мать, було фінансування, картинка гарна, костюми, актори так собі, але тим не менш, нормальний сценарій і вийшла б квітка. Так, спокійно. Ну, давайте все по порядку. Моменти, які мені сподобались. Поворот з тим, що це все затіяла чай, пі***чка в банку і кон'юнкція сфер. Мінуси. Персонажів для серіалу на чотири серії дуже д***я. Деяких персонажів разом з інформацією про них можна викинути нахер. Але нахер? У нас же ж вагон часу. Інший момент, виявляється, можна закатрупити всіх королів і все.
Ти переміг.
У війні всі тепер твої піддані.
Що за хер?
На хіба додавати клани ельфів, якщо сенсу в них немає?
Я не знаю!
Монстрики недомальовані, мотивації, блядь, окрема ніша цього діаманту з лайна. Всі, хто в замку, хочуть влади, всі, хто за межами, помсти. Все. Чай – мила дівчинка, яка завалила всіх, щоб отримати владу і ввійти в історію. І закатрубилась через тиждень правління. Міньйон хотів нев'єбенну силу, щоб отримати владу, а коли отримав, кинув пару фаєрболів і здох. Кудряш хуй пойми, що хотів, окрім міцного чоловічого плеча підтримки. Мінімах, як першокурсник, запав на чай і бігає, виконуючи її доручення. Клапан та Марина – це прохідні персонажі, які просто звели всіх зі всіма. Ну, майже свахи. Місячні близнята – я близнята, можна обійтись одною персоною. Контужена бабка Щі – це крутий майстер меча, який може вписатись. Як варік, викидаємо всіх другорядних персонажів, лишаємо бананку, контужену, чай та міньйона.
Молода вовчиця.
Чай вбиває всіх на початку, потім парочка пиздує дощі, але та розказує про давній обряд, обкурює травами і виводить першого відьмака. Міньйон зраджує чай та валить її в порталі, через який вони збирались завоювати там новий світ. Нехай так. Потім, вилізши з порталу, наша компашка валить міньйона та монстрика, який виліз за міньйоном. І бонусом звалюється моноліт. Кров монстрика зводить бананку з розуму, ножик під ребра та поцілунок. І кон'юнкція сфер, спалені мости і все таке. І через поцілунок вагітна народжує першого відьмака, а контужена бабка вчить мистецтво та виводить зілля для відьмаків.
Молода вовчиця.
Ну, як на мене, то це ще можна розписати на півтора-двогодинний фільм.
А це клята правда.
Перший відьмак, ну, створення його зайняло дві хвилини. Бійка з монстриком навіть менше. Враження, як бити палкою по лайні. Тобі весело, але потім довго від цього не відмиєшся. Моя оцінка два з десяти. Ну, а дивитись цю перлину з дна, як завжди, вирішувати тільки вам. І наостанок. Всім нам нелегко. Отже, десять років війни, два з яких повномасштабної. Не забувайте про полонених Азовсталі, адже вони вже другі новорічні свята зустрічають в полоні. Наш голос має значення, тому не мовчіть і найголовніше, не забувайте. Допомога З С У волонтерам та близьким потрібна завжди. І не потрібно втомлюватись від війни, донатів або шукати інші якісь причини.
Я не втомився, сили я маю.
Дякую за перегляд, побачимось в наступних оглядах.